Дав офіційний запит на міністерство. Що ви витребували?
Відміна на ліквідацію цього.
Та я б зачитаю.
Ну, зачитуй.
21 жовтня 2025 року Міненерго під керівництвом міністра енергетики України Світлани Гринчук відбулася нарада за участю народного депутата Юрія Камельчука, голови Волинської територіальної організації профспілки працівників вугільної промисловості України Роман Юзефович, заступника голови профспілки ДП «Шахта №9 Нововолинська» Сергія Гусака та інших представників вугледобувних підприємств. Під час наради народний депутат України висловив думку щодо можливості подальшої беззбиткової діяльності ДП «Шахта №9 Нововолинська» та наголосив вимоги щодо відміни наказу Міненерго ліквідації ДП «Шахта №9 Нововолинська», призначення нового керівника та приєднання шахти ДП до ДП «Волиньвугілля».